Росіяни вдарили по енергооб'єктах на Харківщині та Сумщині. Це сталося напередодні, повідомляють в Міненерго. А в цих областях вже діють графіки аварійних відключень. Також через складну ситуацію в енергосистемі відповідні графіки запроваджено на Полтавщині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Київщині та Черкащині. Погодинні відключення світла застосовано і в Чернігівській області. А ось в Запорізькій аварійні відключення стосуються лише промислових споживачів.
Зараз з нами на зв'язку Артем НЕКРАСОВ, це перший заступник міністра енергетики. Пане Артеме, добрий вечір вам.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Отже, давайте розпочнемо з того, який загальний стан енергосистеми зараз і наскільки великим є дефіцит.
Наразі у нас ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається складною, але контрольованою. На вечір через наслідки попередніх російських обстрілів та зростання рівня енергоспоживання вимушено застосовано аварійні графіки, як ви правильно сказали. Станом на 19-ту обмеження у нас діють в таких регіонах: це Харківська, Сумська, Полтавська та Дніпропетровська області. В цих областях діють черги аварійних відключень для всіх категорій споживачів. У Запорізькій області діють аварійні відключення для промисловості. На Кіровоградщині та Черкащині діють черги відключень для частини споживачів кожного з цих регіонів. Складною у нас залишається ситуація на Чернігівщині. Тут наразі обленерго вимушено застосовує три черги погодинних відключень. Це наслідок масштабних ударів, яких ворог завдав енергетичним об'єктам регіону у попередні тижні. Крім того, наразі енергетики Сумщини продовжують безперервно працювати над стабілізацією енергопостачання в області. Наголошуємо, що фактично єдина причина застосування цих обмежень – це російські удари по нашій енергосистемі. Якби цих ударів по цивільних енергооб'єктах не було, ми б зараз не мали жодних відключень. Аварійно-відновлювальні роботи тривають у кожному регіоні фактично цілодобово. Енергетики працюють і вночі, і вдень, і роблять усе можливе, щоб якнайшвидше повернути стабільне енергопостачання для кожного регіону. Однак зробити це оперативно, ви розумієте, досить складно, враховуючи масштаби завданої ворогом шкоди.
Пане Артеме, чи імпортуємо електроенергію зараз?
Після синхронізації української енергосистеми з європейською ми дійсно у разі потреби можемо імпортувати електричну енергію з сусідніх європейських країн. Це допомагає збалансувати роботу української енергосистеми, зокрема після російських ударів. Наразі ми можемо імпортувати до 2 ГВт потужності, однак ми використовуємо ці можливості наповну тільки у разі крайньої потреби. Водночас нагадуємо, що в умовах застосування заходів обмеження бізнес та промисловість можуть скористатись опцією здійснення так званого направленого імпорту та уникнути відключень. Це означає, що якщо певне підприємство імпортує електроенергію на рівні не менше ніж 60% від обсягу власного споживання, то погодинне відключення щодо такого підприємства застосовуватись не будуть.
Росія б'є і по газотранспортній інфраструктурі нашої держави. Які наслідки цих ударів?
Дійсно, ви праві, особливістю російських атак по нашій енергетиці цього року є саме прицільні удари по об'єктах газової інфраструктури. На початку жовтня росіяни здійснили масові атаки на газову інфраструктуру України. На жаль, є влучання та руйнування. Для проходження цього опалювального сезону ми розраховуємо як на власний видобуток газу, так і на додатковий імпорт газу. І наразі газовики оперативно ліквідують наслідки атак та повертають людям газ в домівки. Останній приклад – це Шостка, де фахівці «Нафтогазу» буквально за одну добу повернули газ в будинки. Також 10 жовтня в Запоріжжі після пошкодження мереж потрібно було тимчасово обмежити споживання газу, щоб співробітники оперативно полагодили обладнання, і зробили вони це практично в лічені години. Така ситуація з обстрілами всюди у прифронтових селах та містах.
Угу.
Пане Артеме, що стосується партнерів, якої допомоги від них зараз потребуємо більше? Це мова про гроші чи все ж про конкретні якісь деталі для ремонту?
Ми постійно працюємо з нашими міжнародними партнерами для залучення допомоги нашому енергетичному сектору. Тут йдеться як про обладнання для ремонтів та відновлення після обстрілів, так і для залучення і про залучення додаткового фінансування для закупівлі імпортного газу. Адже через масовані обстріли ми втратили частину потужності із видобутку. Тому Міністерство енергетики веде активні переговори з міжнародними фінансовими інституціями та урядами партнерських країн практично цілодобово. Допомога від партнерам нам потрібна в першу чергу. Це для придбання обладнання і запчастин, необхідних для оперативного відновлення інфраструктури. Також ми шукаємо і приймаємо допомогу у вигляді обладнання, як нового, так і вживаного, але таке, якщо ми можемо використовувати. Ми щиро вдячні нашим партнерам за те, що вони з розумінням реагують на наші запити, і зараз кожен з них намагається оперативно знайти рішення, які нам допоможуть.
І ще одна тема. Міністерство енергетики підтримує ідею впровадження в Україні малих модульних реакторів. Ми знаємо, що в співпраці з американцями вже є два таких проекти. Розкажіть, будь ласка, детальніше, про що йде мова і чим це нам допоможе.
Малі модульні реактори – це перспективна, але ще відносно нова технологія для всього світу, яка перебуває на етапі дослідницьких і демонстраційних проєктів в кількох регіонах. Україна спільно з Державним департаментом США наразі реалізують в межах програми FIRST два проекти з впровадження ММР. Це проект «Фенікс», який спрямований на перехід української енергетики з використання електростанцій на вугільному паливі на розгортання малих модульних реакторів. Він передбачає розробку стратегії при підготовці персоналу та інтеграції мережі для переходу від викопного палива для нових ядерних технологій. Та це проект ГЕФЕС, в якому ми також працюємо з нашими американськими колегами, який сприйматиме модернізацію металургійної промисловості України та енергоємних підприємств шляхом використання нових інноваційних рішень та безпечної технології.
Важливо наголосити, що маломодульні реактори дійсно сьогодні стають одним із головних трендів у світі як частина переходу до безвуглецевої енергетики. Для нашої ж країни ММР – це можливість замінити зруйновані російськими атаками теплоенергетичні потужності, які завдали атак після ракет, децентралізувати генерацію та досягнути наших цілей по декарбонізації, повністю відмовившись від вугілля, якщо це буде можливо. Саме тому ми бачимо створення умов для розвитку ММР України, і воно у нас передбачено в плані пріоритетних дій уряду на рік.
Дякуємо за інформацію.
Дякуємо.
Артем НЕКРАСОВ, перший заступник міністра енергетики, був з нами на прямому зв'язку.